Одного разу в далекому лісі жила маленька білочка на ім'я Сонечко. Вона була дуже допитливою і любила досліджувати навколишній світ. Настало літо, і ліс розцвітав яскравими кольорами та заповнювався співом птахів. Одного разу сонечко вирішила зібрати своїх друзів і відправитися в подорож, щоб дізнатися більше про літо. Вона покликала свого найкращого друга, зайчика Стрибунця, мудру сову Совася та веселого їжачка Колючка. Разом вони вирушили в дорогу. Перше, що вони побачили, була квітуча галявина. Квіти всіх кольорів радували око. Сонечко запропонувало зібрати букет для бабусі їжачихи, яка жила на іншому кінці лісу. Друзі весело збирали квіти, слухаючи спів пташок. Далі вони дійшли до річки. Річка була прозора, і в ній плавали маленькі рибки. Їжачок запропонував побудувати маленький пліт, щоб поплавати на річці. Вони знайшли палички, з'єднали їх лозою і весело попливли по воді, милуючись краєвидами. По дорозі вони зустріли старого жука, який їм розповів про чарівний дуб, що росте в глибині лісу. Друзі вирішили знайти цей дуб. Вони йшли по слідах, розгадували загадки і нарешті знайшли старий дуб.
Під коренями вони знайшли ящик із золотими жолудями та різнокольоровими метеликами. Коли сонце почало сідати, друзі повернулися до своїх домівок. Вони розповіли всім своїм родичам про пригоди і подарували зібрані квіти та золоті жолуді. З тих пір кожне літо Сонечко, Стрибунець, Совася та Колючка з нетерпінням чекають нових пригод, бо знають, що літо завжди приносить щось особливе.